У вас що було з будинком?
Покрівлю здеформувало, потріскали стіни на сараї, на, на погребі.
А скільки вам років?
вісімдесят четвертий. Дівчатка, осторожно, діти, бо скользко.
Да, сьогодні слизько.
Скло вкрізь побивало, вікна то рами попирало аж у хату.
Іра, ти вірьовки вділа?
Ще ні.
Ти вже там наскрізь мокра, ні?
Термобілизна, флісова кофта.
Вітаю! Ви дивитесь «Незламні» на телеканалі «Новий Чернігів». Сьогодні знайомимо вас із сильними та витривалими дівчатами, які після відходу окупантів з території Чернігова почали активно діяти. Наряду з чоловіками-добровольцями вони почали допомагати людям, які втратили житло або житло яких постраждало значно від активних бойових дій. Знайомтеся, Ірина Науменко та Ірина Пилипенко.
За що ми будемо вішати систему?
Ну, тут за балку вгорі.
Ви не застраховані ніяк, йде такий дощ.
У нас є мотузки, у нас є системи, ми зараз їх причіпимо, одягнемо. Дахи дахами, роботи роботимо, але ж за собою треба дивитися.
І берегти своє життя.
Обов'язково.
Щодо а, вашого волонтерства з самого початку, чому ви цим зайнялися?
Ми були, в принципі, весь час тут, і коли ми з дітьми там сиділи в погрібі в себе, якраз тоді оці всі літаки були, кажу, ну все, кажу, якщо виживемо, і десь Бог, кажу, все добре, буду робити все, що завгодно, аби тільки... І потім якось воно так, знайома каже, поїхали, там хлопці займаються, розбирають будинки. Кажу, ну поїхали, так, день, другий, і воно так затягнуло. І вже тепер як рідні всі.
У мене було, в принципі, так само, ми поряд, е, сусіди попід річкою. От, е, так само думала, і, ну, насправді це дуже тяжка ситуація. Зараз у кожного може таке статися, і ми маємо допомагати, ми маємо щось робити, щоб, щоб допомогти, і все. Маємо, і все.
Ну і сидіти, склавши руки, оце все дивитися на оцих всі, ну я, наприклад, я не можу.
Якось робиться. Всюди руїни треба якось відбудовувати, треба робити місто живішим, щоб воно жило далі своєю душею, а душа міста – то є люди.
За освітою ви бухгалтер, а Ви студентка?
Я журналіст.
Журналіст?
Студентка журналістики. О, отак.
Колега наша майбутнє.
Колега. Ми працюємо розумово, а потім приходимо сюди працювати фізично. І це урівноважено якось.
Дівчата вам заважають чи навпаки допомагають?
Ну, слухай, тут такі дівчата, що вони роблять більше, ніж чоловіки деякі. Без будь-якого юмору, без будь-яких перебільшень.
Не завидую їхній місії. Оце був непогода, це вночі. Я їм не, прямо не завидую. А так я дякую від душі.
Як ви познайомилися з цим господарем, з цим дідусем, якому вісімдесят чотири роки?
Позвонив знайомий, каже, є на Масанах дідусь, каже, він сам, діти, мабуть, десь є, ну ми їх не бачили. Ми тут рядышком працювали. Коли ми залізли перевіряти дах днем, дивишся, і воно так усе так решето, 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 решето. На тій стороні взагалі там було все побите, і балка була тріснута, і все хлопці міняли. Ну, так одну сторону перекрили, а сьогодні, ну, сьогодні трішки нам з погоди не пощастило, ну, зробимо другу.
А яку роботу ви довіряєте їм виконувати?
А вони роблять все, вони навіть не питають.
Саме беруть і роблять, так?
Да, вони дуже ініціативні, дуже круті у нас дівчата.
Ви ж не маєте до цього ніякого відношення. Як ви вчилися? Хто вас вчив?
Хлопці наші прийшли, сказали, дівчата, полізете? Ну, поліземо. Вчать, розповідають, що треба робити. Кожного разу щось новеньке, щось показують.
Яку роботу ви виконуєте? Що вам довіряють?
Все.
Все. <laughs> Демонтаж шиферу. Потім, ну, е- як воно, розкатка банеру або рубіроїду, прикріплення його. Потім вже кладеться шифер і прибивається. Все, в принципі, довіряють. Каніки добивати. Ну,
З нами в будь-якому випадку якийсь ще з хлопчиків сидить і, ну, паралельно нам розповідає, що там, да,
Контролює. Угу.
ну, дивиться.
що треба робити. В будь-якому випадку, ну, самому важко, якщо одна дівчина. А так завжди хтось є поруч, там, роби то, роби так, отут там помилилася, тут треба трошки по-іншому. Ну, гаразд, вчимось.
Можете сказати, що ви вже досконало знаєте, як працювати з дахами?
Ні. Ні. Ні, звичайно.
Ні, ну дуже багато нюансів. Ну, тут, наприклад, простенька, там, ну, цю б вже якось щось би придумали зробити. Але ж є різні ситуації, там поміняти ту саму балку, ну, я ще не знаю, як її робити. Я розумію, що її треба зробити, але як то все правильно, ну, ні, ще багато-багато роботи і вчитись, і точно ні ще.
Такі дівчата просто незламні, сильні духом, міцні, витривалі. Дощ не дощ, а ви робите е, дахи.
А робити треба. А як можна по-іншому? Як можна, от глянучи на того дідуську, залишити його і сказати, що, ну, ну підставляйте відра далі, ну хай капає.
Які емоції, коли ви дивитесь на оці руїни, які наробила Росія?
Ну, знаєте, хтось би попався, так, мабуть, би голими б руками б розірвала б.
Кожен будинок це зводиться наново, наскільки це багато сил, в Дніпрі велика катастрофа. І це неможливо стерпіти. чотириста вісімдесят п'ять дітей зараз загинули. Багато покалічених дітей. Діти – це наше майбутнє, яке зараз дивиться і бачить перед собою зруйновані будинки.
Навіщо це Путіну? Тобто для чого йому була оця війна, як ви думаєте?
Ну, мабуть, хотів, щоб його запам'ятали. Його, в принципі, запам'ятають, тільки не з дуже
З якої сторони?
гарної сторони, мабуть, як він хотів. А запам'ятають як,
Загарбника, терориста, вбивцю.
ну да,
Як ви думаєте, от перемога все ж таки за нами?
наша, звичайно, за нами, ніяк по-іншому, тільки за нами.
Звичайно. А як по-іншому?
Тут навіть без варіантів.
Нашим хлопцям, нашим військовим, які воюють на передовій, захищають нашу Україну і незалежність її, що б ви могли сьогодні сказати?
Витримки, терпіння, бо ну, то, ну, то дуже важко. Я взагалі їми поражаюсь, як, як вони там. І особливо дівчатам, які там, я як подумаю, що дівчата з автоматами там бігають, то аж... Тому витримки, здоров'я, терпіння, терпіння і терпіння.
Сили і наснаги. Ну і впевнитися в тому, що ми переможемо.
А ми як зможемо, так і підтримаємо.
Які плани на майбутнє, на майбутнє життя, яке буде світлим, мирне, обов'язково?
Не знаю, мабуть, візьму дітей.
Поїдемо в Карпати.
Да, ні. Візьму велосипед, день з ними вигуляюсь, накатаюся, потім назад сюди на дахи відбудовувати.
Тобто дахи нікуди не дінуться, вони будуть в ваших планах?
Ні, ну так а як? Тут ще настільки років роботи, що тут, ну, тут без варіантів, тут ще працювати і працювати.
Угу, Ір.
Хотілося б влітку все-таки з'їздити в Карпати, а потім далі сюди можна. Можливо, у нас буде якийсь відпочинок разом з «Можемо», а потім назад сюди на дахи, а може ми будемо кататися ще по містах і там відбудовувати. Ну,
Відбудова залишається в ваших планах.
Однозначно.
звичайно.
Скільки дахів ви вже підраховували, скільки ви вже перекрили, скільки ви допомогли людям?
О-о.
Я думаю, дівчата, що ваша родина вами пишається. Особливо, чоло...
Мабуть.
Особливо ваш чоловік, я думаю, вами пишається, що в нього є така дружина, яка <laughs> дуже смілива і дуже сильна.
Мабуть.
Що він каже?
Е, ну, що він каже? Нічого не каже. <laughs> Ні, ну молодець.
Відпускає.
Ну, тут без варіантів. Діти, да, діти трішки, мама, коли ти нас з собою забереш, бо вони все літо зі мною по толоках проходили. Сумують, звичайно, трішки, але ж, але ж, вже ж тут нічого не зробиш.
Ще таке питання, до того, як приїхали хлопці і почали працювати, вже Ірина щось робила.
Що зробила? Я привезла інструменти, е, затягла драбинку, ну і почала черепашити шифер.
Тобто ти розуміла, що це правильно зробила?
Так, звичайно, брати і, і, якось, і бити, і бити, і викидати.
Ні, всіх можна обережно знімати.
Слухайте, ви так розповідаєте, наче це, це легко і можу навіть я е, встати і
Можете.
Можете.
робити, та? З приводу матеріалів і ще якоїсь допомоги, що вам на сьогодні необхідно, аби зробити більше, допомогти більше?
Шифер, пиломатеріал, підкладочний будь-який, рубіроїди, панери, що завгодно, цього завжди воно як розходиться катастрофічно швидко. Ну і бажаючі руки, більше рук, більше зробимо.
Більше буде бригад, більше дахів.
Дівчатка, я вам дуже вдячна за те, що ви сміливі, сильні і, ну от дівчата це <laughs> за дівчатами також майбутнє, за такими дівчатами наше світле майбутнє.
Ми звичайні.
Дякуємо вам за це.
Та, будь ласка, ну ми зв- звичайні.
Ви дуже скромні.
Ні, ми звичайні.
І це прекрасно. Дякую вам.